Ісус Христос охрестився у річці Йордані. Він крокує нині світом у славі, у шані. Дай Боже вам і нам, і місту, і селу, і кожному двору щастя, достатку, щоб не було упадку ні в хаті, ні в стайні, ні в жодній родині. Дай нам, Боже, перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Коли сідаєш за різдвяний стіл, щоби спожити ті дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них, за їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що ждуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохай у Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б, хоч на мить, великий день народження Ісуса. Христос ся рождає!
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає все блага, християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, бо Ісусик на землю прийшов.
Хай радість буде у вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси далекі і простори. Новину дивну сповістила, Марія сина породила.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, нехай щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас оберігає, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах, на сіні, і нині між нами Він пробуває. Свято велике, Христос ся рождає.
Вінчую вам нині, усі добрі люди, нехай поміж Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь нехай вас минає, нехай добре родить жито й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос народився.
Щиро дякуємо. Ось так дійшов до завершення наш огляд вертепів, але ми ще з вами не прощаємося, тому що ми ще з вами маємо одну гарну традицію – це флешмоб спільне виконання спільної коляди. А перед тим я хочу подякувати вертепу села Волошиново, керівник Тетяна Кость.
Народився Бог на санях, Лемківське містечко Дуклі, прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий.